Усім привіт! Рада вітати вас усіх на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із Кривого Рогу Дніпропетровської області. Друзі, ви багато мене просили показати, розказати про цей шкідник на городі. Друзі, я дуже давно в мене не заходив такий небажаний гість на город. Ну, десь років з дев'ять, а то і десять в мене не було цієї напасті. Але у цьому році я навіть не очікувала, що це він. Це літо було найпосушливе за все, за весь час, скільки в мене є город мій. І я стикнулася з такою проблемою, як хрущ. Це личинка майського жука, друзі. Майський жук вилітає десь у травні і починає відкладати свої яйця в землі. І там е, згодом з'являється лічинка. І ця лічинка, друзі, якщо вона з'явилася на городі, вона починає шкодити усе. Малесенька лічинка, вона буде е, е, жити майже тільки у компості десь, а вже десь більшенька починає рухатися тонелями, прориває тонелі у землі, і вона починає їсти усе, все, що вона бачить, усі корінці, що вона, воно полюбляє, корінці, клубні. І, але, друзі, ну, на мій погляд, її зовсім не тяжко, цієї лічинки, позбутися. Друзі, на четвертий рік вона стає дуже великою, дуже ну, мощною, скажімо так, і за один день, за одну добу вона може знищити весь, всю плантацію вашої полуниці. У мене наразі це склалося теж на полуниці. Ніде в городі в мене її немає, бо я перекопувала. У мене ось отут лише один кусінчик залишився до перекопки, але тут багато кусків я вже перекопувала на цій ділянці, хруща лічинки там немає. Немає, друзі, тому що я засіваю взиму кожну осінь, друзі, засіваю гірчицю. А майський жук, лічинка майського жука дуже боїться гірчиці, ну вкрай боїться гірчиці. І вона або тікає, або як не в змозі, то вона погибає. На четвертому році лічинка перетворюється у лялечку, і через два, три, чотири тижні вона вже стає великим майським жуком.
От кого, друзі, оцей прохід до, з, лічі, з яйця до великого жука. Е, ця лічинка може натворити дуже багато усякого поганого у вас у городі. Вона їсть, вона їсть усе, все, що в землі, друзі. Все, буквально все. Картошку, морковку, е, буряки, м- помідори, ну, в общем, усю розсаду, полуницю, малину, виноград, е, кущі дерев, корінці дерев. Ну, друзі, все, все, все. То дуже треба бути уважним. От я не дуже придивилася, друзі, я на своєї полуниці, е, якщо чесно, то подумала, що це велика спека спалила мою полуницю. Але ні, друзі, в мене на оцьому участочку, е, я вам показувала, була полуниця купчиха і була полуниця Альба. Е, полуниця купчиха уся відійшла, полуницю Альбу я ще трохи там е, викопала. Друзі, що я роблю, коли в мене на городі оце з'являється така гидота? Ще раз кажу, позбутися її дуже-дуже легко. Е, тим паче у осінній час. Ділянку, по-перше, якщо вже на цій ділянці нічого не буде зростати, ну, тобто на слідуючий рік, от як у мене, допустимо, ось отут у мене буде на слідуючий рік картопля. Тобто я оцю діляночку перекопую добре лопатою. І якщо я знаходжу цю лічинку, я її прибираю і просто давлю ногою, друзі. От кого я роблю. Вручну, якщо ви переберете свою діляночку, то на слідуючий рік, ну, друзі, у вас її точно не буде. Але є ділянки, на яких, ну, неможливо все перекопати. Це такі діляночки, як малина, як полуниця. У мене полунички мало, тому я б все-таки так і зробила. Я викопала усі кущики, що в мене тут від альби залишилися. Е, ну, слава Богу, слава Богу, що той хрущ мені залишив хоч декілька кущиків альби, бо вона мені дуже потрібна, вона дуже смачна і велика полуничка. Я перекопала. Друзі, ні одного я, е, ні одної я лічинки, якщо чесно, не знайшла. Е, але я побачила на кущиках полуниці те, що вони, вони е, ну, такі під'їдені. Зараз покажу. Друзі, погляньте, отакого виглядають кущики полуниці.
коли їх під'їдає хрущ. Вони, бачите, вони не розвинені зовсім, бо вони начебто, бачите, начебто підстрижені. Оце і все. Оце і капець полунички, бачите, отакого. І якщо своєчасно ми не побачимо це, то хрущ цей може, ну, може винищити усю плантацію. То такого, що я зробила на полуниці. Я її викопала, перекопала, передивилася, не знайшла на іменно на цій ділянці. І засіяла гірчицею, друзі. Це самий найліпший варіант. Там, друзі, в мене дуже близько коло полуниці зростає малина. Цього буде достатньо для слимака, що тут буде дуже близько зростати гірчиця. Він або капець йому буде, або він кудись втіче. Куди, не знаю, хай тікає. Хай ліпше тікає, <laughs> бо, бо йому буде капець, друзі. То отакого. І вся, вся діляночка, усі діляночки, друзі, в мене засіяні гірчицею. Бачите, я вам вже показувала, щоб не було ніяких шкідників у городі, друзі. І ось учора я теж на цьому кусочку від земельки, я теж тут все, друзі, перекопала. От на оцьому кусочку земельки, там, де в мене багато років зростала м, петрушка, я знайшла дві личинки цих гадостей. Я їх задавила, викинула, все, до побачення. Все, от вони там з'являються, де немає перекопки. Дуже багато людей кажуть, що ми не полюбляємо перекопку. Е, ну, дуже багато людей перекопують, але я все ж таки склоняюся там, де е, нічого не зростає в осінь, ну там не, не засаджено. Тобто, то треба перекопувати і засівати таким прекрасним сидератом, як гірчиця. Вона прибере, якщо ви перекопаєте і, не дай Бог, получиться так, що ви залишили лічиночку у землі, то гірчиця її прибере з городу. Це сто процентів, це в мене вже було, давно було, друзі, але було. Ще, друзі, хто полюбляє е, хімпрепарати. Я, в принципі, не проти хімпрепаратів, але ну, вже, в мене вже таке був досвід із, ти, із гірчицею, то мені вона допомогла, тобто я буду використовувати її. Але ще є хімпрепарати, якщо неможливо отаково зробити перекопку. От в мене воно ще малина отаково зростає, погляньте, і там доріжки, і ну, її треба буде обробити хімпрепаратом. От малину я буду обробляти. Друзі, не оприскувати, а поливати. Я їй візьму шлангу, добряче залью цю малину і візьму у лейки, ось я підготувала, леєчка в мене, розводжу у лейки Дві столові ложки гірчичного порошку, дві столові ложки зверху. І добряче заливати. Це натуральний спосіб. Це той спосіб, який я використовувала дев'ять чи десять років тому. Він мені дуже добре допоміг. І так само у мене ось, погляньте, це я, друзі, тут пересадила полуничку сюди. У мене тут тридцять чотири кущики. Отакого зараз з другого боку покажу, бо дуже відтіняє сонечко, наразі раночок, друзі, час запису десь біля дев'ятої ранку, то отакого, отакого, я думаю, тут добре видно. Погляньте, я цей кусень, тут в мене теж була полуниця, друзі, але я е, тут теж знайшла під'їдені кущики на цьому місці, друзі. Е, то я взяла теж, перекопала у штик лопати. Тут я теж не знайшла ні одної лічинки, але кущики були під'їдені деякі. Перекопала, прибрала усе, переволочила, перепушила землю. Ще, друзі, хрущ не любить перепушеної землі. Він любить таку дубову, там, де не перекопується нічого, там, де зростає усе на одному місці, дуже-дуже багато років не перекопуючись. От кого. Е, я поробила луночки. У кожну лунку, друзі, я поклала по пів жменьки лушпиння часнику з цибулею. Позаливала водичкою і посадила її. Добряче залила. І тепер оцим розчином дві столові ложки гірчичного порошку на десять літрів води у лейки я розведу і залью оцю плантацію. Цю плантацію, друзі, у мене тут невеличкий кусінчик, то я вважаю, що мені цей десятилітровій лейчки буде достатньо. Але цю процедуру треба робити тільки після доброї, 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 доброго полива, щоб по вологій землі вся ця гірчиця, розчин гірчиці пішов туди униз. Друзі, повертаємося до малини, та, що в мене росте вже трохи далі, друзі. Е, можливо, оцю гірчицю залити, але там, де я не перекопувала, я через тиждень зроблю ще одну таку обробочку. Ще раз кажу, друзі, не оприскування по листу, а полив під корінь. І добряче, друзі, під корінь, по дуже вологій землі після доброго поливу. От кого. Ще, друзі, є хімпрепарати. Цими препаратами скоріше позбавитися, за один раз можливо. Це у нас препарати на Україні антихрущ, Е, ним я, якщо чесно, ніколи не користувалася, бо у мене, ну я ще раз кажу, у мене е, е, лічинка майського жука була один раз, і я позбулася народним методом, але, ну, так як ви мене питаєте, що було у, скажімо так, раціоні цієї гадості, цього небажаного гостя, то, можливо, і такими препаратами. Антихрущ, потім е, ан, е, актара. Друзі, тільки актару обирайте. Антихрущ я підробленого ніколи ще не бачила, ніколи не чула відгуків за те, що є. Е, а от актару дуже підроблюють, бо це сингентовський препарат, сингентовські препарати дуже підроблюють. Не купуйте на базарі, на лавках, не купуйте з рук. Ці препарати треба купувати. Усі, друзі, препарати для саду та городу е, треба купувати у магазинах для саду та городу. Іменно е, ті, що м, зареєстровані, ті, що не продають ніяких підробок. Е, актару, друзі, ми розводимо пачечку актари, це таки в порошочку вона. Я її використовую в своєму городі, але для оприскування дерев від шкідників. Дуже добрий препарат, дуже швидко він допомагає. І е, оцей препарат ми розводимо на вісім літрів води. І так само перед тим, це що малина, що полуниця, перед тим, як е, обробляти, треба добряче полити, друзі. Добряче, добряче, добряче. Але все ж таки я вважаю, що на полуниці, що на е, малині хімпрепаратами, якщо ви бажаєте обробляти, то це треба робити тільки восени, коли не буде швидко врожаю. Тобто навесні, якщо обробити, і через е, дуже швидкий час буде вже врожай полуниці. І ми, виходить, будемо їсти е, дуже насичені хімпрепаратами ягоди. В такому случаї, друзі, якщо навесні у вас в регіоні з'являється така гадость, і ви помітили, от іменно навесні їх своєчасно помітили, то я б, як би я зробила, я б коло кожного кущика трохи би, друзі, сантиметрів сім, може, таку в глибину понадривала ямочки і позаливала оцей розчин гірчиці, дві столові ложки е, з горою е, гірчиці, іменно порошочку розвести у десятилітрових, у десятилітровій лієчки і позаливати. І е, добре по е, цю земельку довкола кущика, коли водичка ця із розчином гірчиці впитається, і її добряче так все е, коло кущиків порозпушувати земелечку і, і все позагортати.
І через два тижні, тиждень, два тижні ще разочок такого зробити обов'язково. Це навесні. Восени я це буду робити один раз, бо я тут перекопала, друзі, ще раз наголошую, перекопала глибоко у штик лопати. Перебрала всю земельку, розпушила і посадила свою полуничку. Все, друзі, от кого ви мене просили, я з вами ділюся. Навіть не очікувала, що через скільки багато років я побачу на своєму городі оцю напасть. Ніде в городі в мене такого не бувало. Але у цьому році тако, може, спека отакого е, підгорнула його, скажімо так, на мій город. І, в принципі, друзі, я навіть плантації полуниці, в мене вони, бачите, вони в мене всі невеличкі. Я не засаджую, в мене немає там кілометрових, десятиметрових, ні. В мене дуже мало полунички. Але я усі роки, друзі, в мене, ну, більше всього два роки зростає на одному місці. Тому е, надалі я її пересаджую у друге місце, для того, щоб, щоб там була перекопана земелька, щоб оцього хруща в мене у землі не було. Друзі, отакого, друзі, я з вами, з вами поділилася тим, що у мене у цьому році. Надіюся, вам допоможуть мої методи. Усім дуже-дуже величезних врожаїв, усім всього самого найкращого, мира, добра, теплого та ясного сонечку. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, за те, що вони там так працюють, а ми робимо те, що ми наразі робимо. Друзі, всім вам велике-велике дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете добрі коментарі, за те, що підписуєтесь, ставите лайки, за те, що ділитесь моїми відео. Друзі, всім-всім велике дякую, низький уклін ще раз, друзі, постійно буду дякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Друзі, слава Україні!